Різке потепління, різке збільшення пожеж. Рятувальники цими днями десятки разів виїжджали гасити сухостій. Вже є і наслідки, зафіксовані випадки перекидання полум'я із трави та дачних ділянок на будинки та гаражі. Сьогодні з допомогою дронів надзвичайники моніторять ситуацію, аби запобігати пожежам. На одному з таких виїздів зараз перебуває мій колега, кореспондент ТСН Сергій Моргун. І він зі студії на прямому зв'язку. Сергію, я знаю, ти працюєш на Київщині. Розкажи докладно, де саме. Ну і що, окрім от моніторингу ситуації, надзвичайники ще дуже наполегливо усім людям нагадують, що не можна розпалювати, за яких умов і чому це небезпечно. Розкажи, будь ласка, чи дослуховуються до ось цих наполегливих порад?
Свято, вітаю. Дійсно, працюю на Київщині, в Бучанському районі. Хто орієнтується, напрямок Лютіж. Власне, от в мене за спиною зараз і працюють рятувальники. Не одна група, багато працює. Я лише з однією. Піднятий дрон, от зараз в повітря, і моніториться екосистема на предмет, чи є десь загоряння. Таким чином, сьогодні зранку вже декілька пожеж вдалося виявити на певною мірою ранніх стадіях і навіть уже загасити. Отже, зараз, поки хлопці працюють, я хочу лише нагадати, до чого це призводить, тому що от зараз попрошу показати відео, не особливо шукаючи, я одразу в мережі натрапив на чималу кількість відео. Зокрема, перше, от це як палає сухостій на Софіївській Борщагівці. І, власне, коли горіла ця трава, то дим накрив цілий спальний район. Далі є кадри того, як горіло СТО у Бучанському районі, яке, власне, теж після трави перекинулося, і там будівля у 1200 квадратних метрів просто вигоріла вщент. Після цього будуть нічні кадри, це вже фільмували кияни, як до Троєщини таким вогняним валом також сунув вогонь, його вдалося загасити. Ну і, напевно, найбільш такі серйозні наслідки у Бучанському районі були, де 2 дні тому перекинулася пожежа на кілька будинків, постраждали там і інші прибудови, скажімо, гаражі. Ну, приємного мало. І рятувальники кажуть, що зараз щодень кількість таких пожеж все більше є. Прошу, будь ласка, від них почути статистику цього.
Протягом прошлої доби на території Київської області виникло 136 загорань трав'яного настилу трави на площі 96 гектарів приблизно. На території Вишгородського району, де ми зараз знаходимося, протягом доби було 16 пожеж трав'яного настилу. Причиною пожежі є необережне поводження людей з вогнем.
Власне, є оце недооцінення того, що розпалили вогнище біля будинку, не надали значення, відійшли, але вітер розносить це все. Недопалки, хто виходить на пікники свої або обрізає, скажімо, дерева і також гілки спалює. Здавалося б, та все ж зрозуміло і банально, але ні, саме це призводить до великих пожеж. І от навіть завчора зафіксовано у Бучанському районі 2 будинки згоріли повністю, ще 4 інші прибудови. Це не ті, які я на відео показував, це інші.
Тому сьогодні проводиться ще, окрім такого моніторингу, робота із роз'яснення, їздять по селищах і спілкуються з людьми. Люди ніби кажуть, дослухаються, але статистику ви щойно чули. Штраф за це передбачений від 3 тисяч до 5, там ще з певним коливанням, залежить від ситуації. Але, як бачимо, людей це не завжди лякає. До того ж, це ще й шкідливо, тому що сьогодні з'явилася інформація про погіршення стану повітря. Власне, ми от стоячи тут і бачучи там десь далеко ліс, уже його бачимо з такою певною димкою, і таке відчуття оцього горіння, ну, в повітрі воно є. Тому, власне, як рятувальники, так і ми звертаємося до всіх бути уважними і не легковажити з вогнем. Студія.
Я тобі дякую за нагадування. Кореспондент ТСН Сергій Моргун з розповіді про те, до якого лиха може призвести от підпалювання сухостою чи просто необережне поводження з вогнем у такий сезон.